А ще Міжнародне агентство з атомної енергії створює ще одну постійну місію в Україні. Раніше вони запрацювали на Рівненській і Південноукраїнських АЕС, а тепер фахівці стежитимуть за ситуацією в Чорнобилі. Більше розкаже Аліна Люшина.
Чорнобильська АЕС тепер під міжнародним контролем. На об'єкті діятиме постійна комісія МАГАТЕ. Вона складається з двох експертів, що разом з українськими працівниками перебуватимуть на станції і слідкуватимуть за ядерною безпекою.
Ми підняли прапор МАГАТЕ і почали програму безпеки і охорони цього об'єкту.
We raised the flag of the I A E A, and we are starting a very comprehensive program of uh, assistance in the safety and the security uh, of the installation.
Дуже важливо бачити, що після окупації, з якої пройшов майже рік, Чорнобиль повернувся на правильний шлях, і післяокупаційне відновлення дійсно успішне.
So um, uh, we were also getting an update of the situation here uh, at the facility, and we are preparing to move.
Більшість функціональних діяльностей ми зберегли, більшість повернулись до норми. І тепер будемо рухатися далі.
Це знак підтримки, знак, скажімо, того, що з нами весь цивілізований світ і МАГАТЕ.
З початком Великої війни усі атомні станції росіяни перетворили на мішень та привід для шантажу. Вони обстрілювали об'єкти, відімкали їх від живлення та брали в полон працівників станцій. Чорнобильську станцію окупанти захопили в перший же день повномасштабного вторгнення. Працівників вони взяли в полон, а в Чорнобильському лісі рили окопи. Про звільнення об'єкта Зе Ес У повідомили лише тридцять першого березня. Втім, навіть перед відходом росіяни встигли помародерствувати. Вони поцупили звідси чайники, кавоварки та комп'ютери та забрали з собою полонених нацгвардійців. Разом з Чорнобильською постраждала від росіян і Запорізька АЕС. Вона є найбільшою електростанцією Європи. Восени перебувала під інтенсивними обстрілами Ер Еф і досі знаходиться під окупацією. Це змусило світову спільноту сприйняти ядерні погрози Кремля всерйоз. Втім, в те, що росіяни знову повернуться до Чорнобиля, вірити не хочуть.
Я не хочу думати про те, що це станеться знову, і ми, звісно, віримо, що подібні вчинки не повторяться.
I don't want to think this will happen, and we certainly believe that this is not going to be the case. Thank you very much.
Тепер це вже третя постійна комісія МАГАТЕ в Україні.
See you soon.
До цього вони працювали на Рівненській та Південноукраїнській АЕС. Втім, міжнародне агентство обіцяє, забезпечить присутність своїх експертів на всіх атомних станціях, щоб ядерний шантаж Путіна і його посіпак залишався лише у їх хворій голові. Аліна Люшина, Сергій Приходько, телеканал Київ.